Моє вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами під час онлайн-трансляції, яка триває на нашому ютуб-каналі та офіційній сторінці у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про підсумки Мюнхенської конференції з безпеки. З нами на зв'язку докторка філософії, експертка із зовнішніх та внутрішніх політик Людмила Покровщук. Пані Людмило, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю і героям слава!
Почнемо із питань України, безумовно. Оглядачі Deutsche Welle пишуть про те, що західні лідери про Україну цього року говорили менше, ніж в попередні роки. І, зокрема, пишуть про те, що це дало підставу припустити, що європейцям немає чого сказати. Як, на ваш погляд, які Україна привезла підсумки з конференції?
Ну, дещо можемо дійсно, на жаль, погодитися з Deutsche Welle, да, тому що е, я дивилася, сама читала звіт, е, з ну, звіт Мюнхенської конференції з безпеки двадцять шостого року, він був дев'ятого вже лютого оприлюднений, і можна було це все побачити там, що написано, то і як потім ми всі бачили виступи, які відбувалися, панельні дискусії, то е, хоча е, керівник, ну, глава, буде так, Мюнхенської конференції з безпеки, вони заявили, що дійсно тема України, вона якби намагалися провести її червоною лінією, але е, все-таки, будемо так казати, вона була такою паралельною, можна сказати, лінією. Основна лінія – це була безпека Європи. І якщо ми навіть поди-, там подивитися, що було заявлено на три дні, то Україна була представлена другий день, а в принципі всі дні говорили тільки про безпеку Європи, як потрібно консолідуватися європейцям. Ну, ми знову побачили дуже-дуже багато таких декларацій і від Мерца, і від Урсули фон дер Ляєн, і від Макрона. І, в принципі, дуже різні позиції європейських лідерів. В принципі, ті декларації про об'єднання, вони, ви знаєте, ну, здається, що залишилися деклараціями, а поки про об'єднання дуже складно сказати Європи, тому що ми бачили, наскільки різна позиція, до прикладу, була Німеччини, яка заявляла про те, що дійсно на сьогодні потрібно як ніколи їм об'єднатися, тому що у них складнощі із безпековими питаннями, і складнощі бути, залишатися геополітичним гравцем, але ми бачили, наскільки були інша зовсім позиція, до прикладу, Макрона, який говорив, так потрібно, але ми повинні, в принципі, навіть, будемо так казати, його заява про нову архітектуру європейської безпеки, де потрібно залучати туди Росію, ну це було досить контроверсійна заява. Що відносно України, ви знаєте, в принципі, ми почули те саме, що ми чули на кожного року на Мюнхенській конференції з безпеки. Добре, що працював наш український дім. Це, в принципі, там проходило дуже багато панельних дискусій, тобто це була наша територія, де ми постійно могли говорити про себе, проводити двосторонні зустрічі. Зауважу, дуже багато було двосторонніх зустрічей, саме проведено на рівні президентів. То, прикладу, з азіатськими країнами, там був, ну, то, що висвічувалося, це представники Азербайджану, представники Південної Азії, зустріч була з Зеленським. В основному це були економічні питання. Тобто ми повинні розуміти, що е, у нас багато було двосторонніх зустрічей саме по е, співпрацям з іншими країнами. І це дуже добре, тому що ми ж розуміємо, що таке е, такі конференції. Так? Такі конференції – це ем, такі майданчики, де е, за закритими дверима може провестися дуже багато перемовних треків, які ти не можеш провести, до прикладу, ем, в постійному житті, тому що на це потрібні офіційні візити, це, це підготовка йде, а там дуже багато було, ну, більше шістдесяти очільників країни. Ми вже не говоримо про очільників урядів, і також там присутня, присутня була бізнес-спільнота. Дуже багато в нас перемовин ми провели, особливо по оборонному сектору, це теж потрібно зауважити, але, зауважу, це, але основна лінія, хочу сказати, це проводили ми. Тобто ми були ініціаторами, ми проводили ці зустрічі, ну, в принципі, це зрозуміло, тому що е, у нас іде війна, у нас складнощі з економікою, нам потрібно, а, але е, йти далі потрібно. І потрібно укладати угоди, потрібно е, будемо розвивати свою економіку, як би нам не було складно навіть в умовах війни. Те, що стосується Європи, на жаль, те, що ми побачили, нам би хотілося більш консолідованої позиції відносно України. Тому що коли ми говоримо, що, е, можливо, Україну візьмуть двадцять сьомого, ну, до, ми ж ставимо дедлайн, да, до прикладу, двадцять сьомий рік, е, одна із гарантій безпеки – це е, долучення України до Європейського Да, до Європейського Союзу.
Вступ до Європейського Союзу, так.
Але що ми побачили з заяви Каї Каллас? Кая Каллас, яка, до речі, в неї була велика там промова, вона була ось в останній день, вона була вчора, і вона зауважила те, що ні, це, це дуже оптимістично, тому що багато країн, вони, ну, дещо мають інші позиції. І тому ми можемо зробити основні висновки, що навіть основна дипломатка Євросоюзу, вона заявляє дещо іншу позицію вже відносно прийняття України в Європейський Союз і цієї гарантії безпеки двадцять сьомий рік. І також потрібно зауважити відносно Каї Каллас, це якщо Макрон зауважує на те, що потрібно, щоб була європейська армія, що потрібно вести паралельну лінію з НАТО, то, до прикладу, Кая Каллас, вона зауважує, ні, повинна бути, це не може бути паралельних ліній, все повинно розвиватися в рамках НАТО. Тобто, ви знаєте, і от ці різність позицій, вона дещо створює таку е, незрозумілі ситуації, а як подалі Європа, ну, збирається, в принципі, е, приймати участь в перемовному процесі, який зараз, до речі, зауважу, стартує завтра в Женеві. Тобто, і ми бачимо, що на сьогодні, от, е, вже, ну, вже виїхала наша делегація, ми бачили, навіть фото бачили очільника Офісу президента, але е, потрібно зауважити, по-перше, це в Женеві, це територія Європи. На території Європи йде велика континентальна війна, і Європа не присутня на цих перемовинах. Тобто, ви зовсім не присутня на перемовинах. І при тому, що Росія заявила, ні, ні, їх там не, ну, європейців там не буде. І оця позиція, що коли говорять, їх там не буде, і вони з цим погоджуються, оце виглядає ем, досить незрозуміло, тому що при тому всьому на Мюнхенській конференції з безпеки було зауважено, що ні, ми повинні бути в цьому перемовному треці, ми повинні більш проактивно вести позицію, і от дуже хотілося б зрозуміти, що таке більш вести проактивно дії. Тому що е, те, що перед тим був Рамштайн, до прикладу, да, було зауважено, ми ж знаємо, багато там і ем, було перемовин, пройшло і по виділенню коштів, і по сумісному використанню В П, виробленню В П К. Тобто це все добре, але е, ми повинні розуміти, як Європа надалі буде приймати участь саме в завершенні російсько-української війни, як вона буде надавати безпекові гарантії, якщо її немає за столом перемовин. І ми бачимо навіть наш президент, який заявляє, а ми ну, долучаємо максимум зусиль, щоб Європа там була, але ми не бачимо зі сторони Європи таких великих зусиль, щоб е, Росія не просто, будемо так, не говорила більше, що ні, Європи там не буде, а сама, як говориться, поставила той стілець, щоб Європа була за тим столом перемовин. Але щоб бути за столом перемовин, то потрібно все-таки, можливо, мати більш жорстку позицію відносно Росії, а не просто декларувати, що ми будемо мати жорстку позицію. Ну, як ми говорили, до прикладу, якщо приймається двадцятий пакет, ми знаємо, що там він дещо готовий, але ми ж бачимо, що якось не дуже афішується, що це буде за пакет і наскільки нам би, ну, те, що ми бачили, нам би хотілося дійсно більш жорсткіше, але особливо жорсткіше нам би дійсно хотілося те, що звучало, до речі, на Мюнхенській конференції, це е, жорстка позиція відносно, до прикладу, тіньового флоту Російської Федерації, а не те, що вони зауважують на сьогодні. Ми, можливо, будемо змінювати своє законодавство, е, щоб е, дійсно, як говориться, блокувати тіньовий флот Російської Федерації. Тобто, чотири роки ходить тіньовий флот Російської Федерації, постійно перереєструється. А до цього часу Європа не змінила своє законодавство. І, до речі, яке законодавство? Росія порушує міжнародне право, максимально все, що можна. Але чомусь до неї е, Європа намагається притягнути міжнародне морське право, говорячи про те, що ми не можемо блокувати, тому що, ну, це порушує міжнародне морське право. Тобто Росія порушує, а, а ми чогось боїмося.
Тому, ви знаєте, це із, от, ем, оця позиція Європи, яка така, коли постійно коливається, де тут ми говоримо декларації, тут ми намагаємося щось зробити і намагаємося якесь своє місце знайти, те, що заявив Мерц, да? Мерц за що заявив? Ну, що нам потрібно бути сильним геополітичним гравцем, у нас сильна економіка, у нас багато чого є, але ми чомусь програємо Росії. Ну, його правна мова, ми чомусь програємо Росії. Вони е, програють тому, що все-таки те, що було зауважено в звіті, до прикладу, по Європі, Мюнхенської конференції з безпеки, це те, що двадцять сім країн, і на сьогодні Європа стикнулася з тим, що вона зрозуміла, що дуже складно, коли в тебе двадцять сім країн, домовитися про щось, особливо коли це потрібно швидко прийняти рішення. І від, навіть на, ми, ну, можна зауважити, що напередодні, коли стартувала Мюнхенська конференція з безпеки, там вже було засідання е, в рамках такого невеличкого саміту закритого Європейського Союзу, де були присутні лідери держав, де вони дійсно готувалися до того, а з яким вийти меседжем на цю Мюнхенську конференцію. Ну, в принципі, все, про що домовилися, що в березні провести ще черговий саміт, і на ньому більш детально вони заявлять, що е, про наміри е, одна Європа, один економічний блок, да, ну так, до прикладу. Тобто вони знову говорять про економіку. А нам би хотілося почути про безпеку. Про безпеку вони дійсно говорили багато, але ми бачимо, що на сьогодні вони ще не можуть прийняти для себе от оцю реальність, що е, ну, Сполучені Штати не так уже е, присутні в житті, особливо в безпеці, да, в безпековому цьому фактору Європи. І потрібно самим на себе дійсно брати е, на сьогодні, як ніколи, ну, відповідальність. Але домовитися, на жаль, я говорю, от що було в цьому звіті, домовитись, на жаль, ці двадцять сім країн на сьогодні не можуть, а яку їм потрібну архітектуру нової європейської безпеки. Те, що ми їм пропонуємо, от ми, ми ж знаємо, що ми пропонуємо, що давайте нову архітектуру європейської безпеки. Україна як ніколи готова підставити своє плече і стати тим фундаментом європейської безпеки, цієї нової архітектури. Ми знаємо, що це є прописано в їхніх і в Білій книзі, і в інших документах, але воно все залишається поки на декларації, поки це на бумазі. Європа на сьогодні не може все-таки вирішити, а яка це буде конструкція. Тому що, я ж говорю, зауважу, Німеччина має одну позицію, Франція іншу позицію має, Італія, ми знаємо, на сьогодні вже заявила, що вона доєднується до Ради миру Трампа, хоча на рівні спостерігача, але доєднується. І от ви знаєте, ну ми не говоримо про Орбана, про Словаччину, там зовсім інша позиція, що їм зовсім нічого не потрібно, от є як є. І оця розрізненість Європи, це як ніколи показало на Мюнхенській конференції. От уже в цьому році, але що одне ще показало, що дійсно вже прийшло розуміння, що е, того, що було раніше, не буде. І це ми бачили у заяв самого Мерца, який сказав, що то світу, того відношення, того, який би він би не був складний раніше, але його вже немає.
Угу.
І, до речі, хоча промова Рубіо дещо зм'ягчила оту промову, яка була Венса в двадцять п'ятому році, але, в принципі, суті, суті же воно не поміняло ніякої, не змінило нічого.
Так.
Так, воно було дуже...
Ну тоді промова Джей Ді Венса дуже налякала європейців. Зараз ми бачимо дійсно таке злагодження е, позиції, і, зокрема, головний посил був від Марко Рубіо про те, що тільки об'єднаний Захід може процвітати, бути відновленим і так далі. Чому ця зміна позиції відбулася?
Ну, Не, ні, не відбулося ніякої зміни позиції. Рубіо заявив рівно те, що хотіли почути європейці. І він е, сам, ну давайте так, він дипломат, він державний секретар, він е, зовсім по-іншому веде політику. І він зрозумів прекрасно, що на сьогодні їм європейці потрібні, ну, в, де, в економічних деяких питаннях, де потрібно це все вирішити. Особливо, що стосується на сьогодні, це енергетичного сектору. Тому що якщо ми подивимося на економіку, у них дуже зараз там е, такі взаємовідносини е, по енергетичному сектору дещо ускладнюються, тому що Сполучені Штати, вони займають, в принципі, ринки Російської Федерації. І на сьогодні, ну, йдуть між ними ці перемовини. І потрібно, і так їм не потрібно зараз питання, особливо, розумієте, ем, особливо питанням Альянсу. Коли е, до цього там дуже питань багато до Рютте, дуже питань безпекових багато самих членів Альянсу. Ну, що міг заявити, е, ну, ви знаєте, коли приїжджають багато країн, то е, Рубіо не міг заявити інше. Він заявив рівно те, задекларував, що все добре, як говориться, йдемо далі, але тим не менш, дивіться, що він далі сказав. Він далі сказав, що якщо, ну, вам це не потрібно, ми можемо це зробити і самі. Тобто е, немає уже тої лінії, лінії, да, де оце був єдиний західний блок. І Рубіо це дуже добре показав. Так, в його промові було і про їхні е, коріння, як вони переплетені з європейцями, як європейці їм там привезли демократію в Сполучені Штати. Там цього дуже багато було. Але, ви знаєте, це просто, будемо так казати, дуже гарні політичні гасла, але дії зовсім інші, тому що, в принципі, всі орієнтуються на те, що робить адміністрація Білого дому і не просто, і не заявляє, а на їхні дії. А дії показують зовсім інше. Дії показують те, що платіть п'ять відсотків, купляйте у нас озброєння, і е, давайте щось, говориться, робіть уже з тією торгівельною угодою, яку ви до цього часу не ратифікували. А зауважу, торгівельна угода, яка була підписана влітку минулого року між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, вона не ратифікована. І на сьогодні Європарламент відмовився її ратифікувати, тому що із-за того шантажу, який Трамп постійно е, ну, е, показує відносно Європейського Союзу. Тому е, тут те, що заявив Рубіо, це так, як європейці сказали, знаєте, було сказано, вони дещо видихнули, тому що вони не хотіли просто чути в себе на, в Європі знову ту промову Венса.
Але промова Рубіо, вона нічого не змінила. Воно, як продовжує Америка бути от в своїй лінії цієї доктрини національної безпеки, де вони орієнтовані на себе, вони орієнтовані на двосторонні відносини. І ви знаєте, коли перед цим Трамп виходить і говорить, я підтримую Орбана, і він повинен виграти вибори, ну, ви знаєте, після того, коли Рубіо говорить оцю промову, ну, всі ж дивляться на те, що говорить президент Сполучених Штатів. Тому, ви знаєте, ж говорю, так, була зм'якшена позиція Сполучених Штатів, але дії, дії були не пом'якшені, вони залишилися, в принципі, в тому самому напрямку, і ми бачимо, інакше б ми не чули отих жорстких виступів від Макрона, не навіть виступів від Мерца, від тих основних стовпів, ну, Європейського Союзу, які дійсно, як говориться, на політика і економіка в Європі, від яких дуже сильно залежить. Тому, що зафіксував, до прикладу, звіт, да, Мюнхенської конференції, безпековий цей звіт, він дійсно зафіксував знову це розходження, розходження Сполучених Штатів і, на жаль, Європи. Тому і що Європа повинна дійсно, ну, те, що зауважено в цьому звіті вже більш вже такими конкретними там словами написано, що вона повинна думати про свою безпеку сама, а Сполучені Штати, ну, це просто партнер, один із партнерів Альянсу. Все, не більше. І цього, і це так і буде надалі. Хоча європейці сподіваються дійсно, що, можливо, там будуть якісь вибори, і там Трампа не буде, але політика Сполучених Штатів вже не зміниться. Вона йде в тому напрямку, що, на жаль, із економічних своїх питань Сполучені Штати не можуть собі дозволити більше, ну, таку політику глобалістську, яка була. До речі, про що заявив Рубіо? Да? От ви говорите, змінилась поліція, позиція відносно Європи. Можливо, як говориться, то, що ми говоримо, декларації, це добре, але що заявив він? Що політика, глобальна політика, це глобалістів, це була велика помилка. А хто е, глобалістську політику впроваджував? Європейці. Це їхній був, е, в принципі, такий основний локомотив, який стрижень, який вони, от СОТ, да, е, там торгова організація відкрита. Тобто інші інституції глобалістські, міжнародні, вони впроваджені разом з Сполученими Штатами. Тобто це було такий, як говориться, західний блок. А і виходить Рубіо ось на Мюнхенській конференції, говорить, це була велика помилка, і цього не потрібно було робити. І, я говорю, і тут ми можемо, я ж говорю, ще раз підтвердити того, що то, що говорив Рубіо, це було дещо декларативне, це були гарні декларації, вони сподобалися, але Європа все-таки зрозуміла. І я ж говорю, і ще раз наголошую, це підтвердилося в їхньому звіті, що е, у них різні розуміння Сполученими Штатами на подальше майбутнє, і що сподіватися на Сполучені Штати як на того гаранта безпеки, який був до цього, вони вже більше не можуть. Оце підтвердила Мюнхенська конференція, тому що минула конференція, ще коли вони почули от Венса, це був такий, знаєте, холодний душ, шок.
І вони от в цьому шоці жили двадцять п'ятий рік. Але от за двадцять п'ятий рік у них прийшло все-таки сприйняття того, що все, інша буде архітектура безпеки. І їм потрібно буде швидко якісь приймати дії. Ну, на жаль, поки ми цих дій не бачимо, хочеться сподіватися, що вони будуть.
Ще однією цікавою промовою була промова міністра закордонних справ Китаю Ван Ї, який говорив про те, що дії японського керівництва щодо тайванського питання показують, що є амбіції Японії вторгнутися та колонізувати Тайвань. І він нагадав, що Японія розпочала свою агресію проти Китаю і ще напала на Перл-Харбор у Сполучених Штатах Америки. Про що ця промова була і чи очікувати загострення в Азії?
Ну, ви знаєте, те, що очікувати загострення в Азії, це дійсно воно там буде. Тому що все-таки на сьогодні потрібно розуміти, хто відслідковує азіатський континент, да, що там зараз іде така, борються між собою Сполучені Штати, Китай і Європа. Ну, Європа більш в економічному плані, а дійсно Сполучені Штати зараз максимально концентрують свою увагу на країнах Центральної Азії, на країнах Кавказу, Ближнього Кавказу, і це те, що було, до прикладу, територією, завжди, будемо так казати, політичною і іншою, це Російської Федерації, потім за війни, російсько-української війни, дещо позиції Росії там зменшилися, і туди зайшов Китай. І те, що ми говоримо про Індотихоокеанський регіон, то так, дійсно на сьогодні цей азіатський, ну, вся оця територія, то між зараз як максимально нагнітається ситуація між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що Сполучені Штати, вони дуже націлені, ну, у них, по-перше, там економічний блок, це корисні копалини, і дуже цікаво, що от буквально напередодні Мінської конференції з безпеки цю територію об'їжджав Венс. І він об'їжджав її з мандатом саме від Трампа. Він був в Вірменії, він був в Азербайджані, він був він поїхав в Казахстан, тобто всі оці території. Це дуже не подобається Китаю, дуже не подобається, того, що, в принципі, це Китай, це там регіональний основний гравець. Ну, як говорить Трамп, вони далеко за океаном, а Китай поряд. І оцей регіональний основний гравець, він розуміє, що в нього вибивають його територію політичного впливу, економічного впливу. І дійсно йому потрібно, а позиція Японії, вона дещо змінилась, тому що, зауважу, там змінився уряд. Уряд більш іде такий е, правий, він більш націлений на, будемо так казати, на позицію не те, щоб зближення, а якби їм подобаються трампійські оці такі наративи, тому що попередній уряд, все-таки зауважу, там дуже було багато угод уже підписано з Китаєм, розуміючи складність безпекову з Сполученими Штатами, то попередній уряд Японії, він почав підписувати вже на той час, зближати позиції з Китаєм, зближати позиції з Індією. І все-таки в минулому році вони ж підписали велику трьохсторонню угоду. Але змінився уряд, змінилася політика, політика дуже жорстка відносно Китаю. І зараз між Китаєм і Японією, на жаль, Ускладнилися взаємовідносини. Японія думає дійсно про ядерну зброю і про колаборацію з кимось відносно ядерної зброї. А Китай постійно зараз проводить, в принципі, як жаліється Японія, великі інформаційні війни щодо Японії. І у них, я ж говорю, дуже там ускладнилася ситуація. Як вона буде надалі розвиватися, зараз складно навіть сказати, тому що там, я ж говорю, там зараз б'ються два великі гіганти, це Китай і Сполучені Штати, ну і масло в вогонь там підливає Російська Федерація як ніколи. Тому е, оці питання дійсно Тайваню, вони зараз ідуть, як знаєте, такі е, питання розмінної карти. От Тайвань – це зараз на сьогодні карта і в руках Сполучених Штатів, і в руках Китаю, і в руках Японії. Тому що все-таки, зауважу, це була певний час, ця територія, це була японська територія, цей Тайвань. Потім там були інші події, які там вона відійшла до Китаю. Тому зауважу ще раз, що так, на, можливо, і за Тайваню, да, от за цієї карти, якою зараз намагаються всі зіграти, буде ускладнюється ситуація, тому що Китай розуміє, що він може втратити дещо там позиції. А йому зараз ніколи не потрібно втрачати позиції, тому що він все-таки хоче бути тим і регіональним гравцем, і геополітичним гравцем. Тому я говорю, там дійсно ви праві, ситуація складна, і Китай про це заявив офіційно. Оце вже цікаво, що він це заявив. Тобто не, вони завжди, знаєте, в стороні стоять і десь і не заявляють. Але коли вже йде така жорстка заява відносно Японії, то це таке на випередження, що далі ми не будемо це все терпіти. І на випередження Японії, яка ви ж зараз вже пройшли вибори в Японії, ви знаєте, що виграла партія прем'єр-міністра, і вони навіть будуть змінювати конституцію. Конституція буде в сторону мілітаристську йти, тому що в них раніше цього не було, після наслідками Другої світової війни, ви ж знаєте, вони ж не мають права там свою армію дещо мати. Вони зараз вони будуть змінювати конституцію. Тобто ми повинні розуміти, це дуже е, зараз в світі все міняється. І, можливо, так, якась точка дещо конфліктна теж може спикнути в Азії. Ну, ми вже не говоримо про Близький Схід.
Ми вам дякуємо, пані Людмила, що ви доєдналися сьогодні до нашого етеру. Докторка філософії, експертка із зовнішніх та внутрішніх політик Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Ми аналізували головні промови, які прозвучали на Мюнхенській безпеці.